Лекція друга. Тема статистичне спостереження. Сьогодні ми розглянемо такі пункти, як визначення статистичних спостережень, історія розвитку статистичних методів, значення статистичних спостережень у сучасному світі, також такі як основні поняття, популяція та вибірка, типи даних, кількісні та якісні, змінні, залежні та незалежні, які є методи збору даних, опитування, експерименти, спостереження, використання вторинних даних, які є види статистичних спостережень, описова статистика, середнє значення, медіана, мода, дисперсія та стандартне відхилення, інферентна статистика, гіпотезне тестування, регресійний аналіз. Також задінемо етапи проведення статистичних спостережень. Формулювання проблеми, вибір методу збору даних, збір даних, аналіз даних, інтерпретація результатів. Також розглянемо приклади застосування статистичних спостережень, такі як медицина, економіка, соціологія і політика. Виклики та обмеження. Помилки вибірки, вплив зовнішніх факторів, етичні питання. І зробимо певні висновки по підсумку основних ідей, значенню статистичних спостережень для майбутніх досліджень. Отже, визначення статистичних спостережень. Статистичні спостереження – це планомірний, систематичний та науково організований збір даних про явища та процеси суспільного життя шляхом реєстрації їх істотних ознак. Цей процес включає в себе реєстрацію масових даних за заздалегідь розробленою програмою. Основною метою статистичного спостереження є отримання первинної статистичної інформації, яка є необхідною для подальшого аналізу та прийняття рішень. Це дозволяє дослідникам вивчати різні аспекти соціально-економічних явищ, робити висновки та прогнозувати майбутні тенденції. Наступним пунктом у нас іде історія розвитку статистичних методів. Історія розвитку статистичних методів є багатогранною і охоплює кілька століть. Ось основні етапи. Ранній період. Давні цивілізації, перші спроби збору статистичних даних можна знайти ще в давніх цивілізаціях, таких як Єгипет, Вавилон та Китай. Вони використовували переписи населення для оподаткування та військових потреб. Середньовіччя та Ренесанс. У середньовіччі у цей період статистика мала переважно описовий характер. Дані збиралися для адміністративних та військових цілей. Ренесанс. Відродження інтересу до науки та математики сприяло розвитку статистичних методів. Зокрема, в Італії почали використовувати перепис для вивчення демографічних змін. У сімнадцятому-вісімнадцятому столітті виникла політична арифметика, а саме вона виникла у Англії, засновником якої вважається Джон Граунд. Він використовував статистичні методи для аналізу демографічних даних. Також в цей період виникло державознавство. У Німеччині у цей же період розвивалося воно як зосередження на описі державних структур та економічних показників. У дев'ятнадцятому столітті почала формуватися математична статистика.
Як наукова дисципліна. Одним із ключових фігур цього періоду був Адольф Кетле. Він розробив концепцію середньої людини, яка полягала в тому, що соціальні явища можна аналізувати за допомогою статистичних методів, виявляючи закономірність в поведінці великих груп. Кетле застосовував статистичні методи до соціальних наук, досліджуючи такі явища, як народжуваність, смертність і злочинність. Також у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році був створений Міжнародний статистичний інститут, який сприяв стандартизації та розвитку статистичних методів. Перші сесії Міжнародного статистичного інституту відбулися в Римі у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, і з того часу інститут регулярно проводить конференції та семінари, де обговорюються нові досягнення в галузі статистики. У двадцятому столітті теорія ймовірності зазнала значного розвитку, що суттєво вплинуло на статистику. Вчені, такі як Рональд Фішер та Джерзі Нейлман, зробили важливі внески в цю галузь. Рональд Фішер відомий своїми роботами в галузі статистики, зокрема розробкою методів регресійного аналізу та аналізу варіацій. Він також ввів поняття максимальної правдоподібності, яке стало основою для багатьох статистичних методів. Джерзі Нейлман разом з Егоном Пірсоном розробили теорію перевірки статистичних гіпотез, яка включає поняття нульової та альтернативної гіпотез. Ця теорія стала основою для сучасних методів статистичного аналізу. Ці досягнення значно розширили можливість аналізу даних та інтерпретації, що мало великий вплив на різні галузі науки та техніки. Отже, переходимо до значення статистичних спостережень у сучасному світі. Статистичні спостереження відіграють важливу роль у сучасному світі, оскільки вони забезпечують точні та надійні дані для аналізу соціально-економічних явищ і процесів. Ось кілька ключових аспектів їх значення. Прийняття рішення. Статистичні дані можуть допомагати урядам, бізнесам та організаціям приймати обґрунтовані рішення. Наприклад, дані про рівень безробіття можуть впливати на економічну політику країни. Одним з яскравих прикладів впливу статистичних даних по безробіттю на політику можна знайти в історії С Ш А у часи Великої депресії. Наприклад, Велика депресія тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тридцять дев'ятого років, у цей період рівень безробіття в С Ш А досяг рекордних значень, що призвело до серйозних економічних і соціальних проблем. У відповідь на це уряд Франкліна Д. Рузвельта запровадив серію економічних і соціальних програм, відомих як «Новий курс». Ці програми були спрямовані на створення робочих місць, підтримки безробітних та стимулювання економічного зростання. Основні заходи включали Цивільний корпус охорони природи, програма, яка забезпечила роботою молодих чоловіків у проектах з охорони природи, Адміністрація громадських робіт, програма, яка фінансувала будівництво інфраструктурних проектів, таких як дороги, школи та лікарні, Федеральна адміністрація з надзвичайних ситуацій, програма, яка надавала пряму допомогу безробітним та їхнім сім'ям. Ці заходи допомагали знизити рівень безробіття та стабілізувати економіку, показуючи, як статистичні дані можуть впливати на політичні рішення та економічну політику.
Наступне йде планування та прогнозування. Завдяки статистичним спостереженням можна прогнозувати майбутні тенденції та планувати відповідні заходи. Це особливо важливо в галузях, таких як охорона здоров'я, освіта та міське планування. Якщо навести короткий приклад, то при побудові сучасних міст постійно використовують статистичні дані для планування доріг, усунення заторів і оптимізації трафіку руху автомобілів. Наступним пунктом йде наукове дослідження. Статистичні дані є основою для багатьох наукових досліджень, що дозволяє вченим виявляти закономірності та робити висновки про різні явища. Гарним прикладом є клінічні випробування. Під час клінічних випробувань нових ліків дослідники збирають статистичні дані про пацієнтів, які приймають препарат, і порівнюють їх з даними контрольної групи, яка отримує плацебо. Ці дані включають показники здоров'я, побічні ефекти та інші важливі параметри. На основі аналізу цих даних вчені можуть зробити висновки про ефективність і безпеку препарату. Також існує таке поняття, як моніторинг та оцінка. Статистичні спостереження дозволяють оцінювати ефективність різних програм та політик, що допомагає вносити необхідні корективи та покращувати їхню ефективність. Інформування громадськості. Статистичні дані забезпечують громадськість важливою інформацією про стан економіки, здоров'я, освіти та інших сфер життя, що сприяє підвищенню обізнаності та активній участі в суспільному житті. Якщо навести більш конкретний приклад про інформування громадськості, то, наприклад, зараз активно інформують про статистику втрат нашого ворога на фронті. Це найживіші статистичні дані в плані інформування громадськості, які, напевно, зараз є і які є найбільш популяризовані, як на мене, на сьогоднішній день. Популяція та вибірка. У статистиці поняття популяція та вибірка є фундаментальними. Популяція включає всіх членів певної групи, яку досліджують. Це може бути група людей, тварин, об'єктів або подій. Наприклад, якщо ми хочемо дослідити середній зріст дорослих людей в Україні, то всі дорослі люди в Україні будуть популяцією. В той час вибірка – це підмножинна популяція, яка використовується для проведення дослідження. Вибірка повинна бути репрезентативною, тобто відображати основні характеристики популяції, щоб результати дослідження можна було узагальнити на всю популяцію. Типи вибірок. Проста випадкова вибірка. Кожен член популяції має рівні шанси бути обраним. Систематична вибірка. Вибірка формується шляхом вибору кожного енного члена популяції. Стратифікована вибірка. Популяція ділиться на підгрупи, так звані страти. Із кожної страти випадково обираються члени. Останнє – це кластерна вибірка. Популяція ділиться на кластери і випадково обираються цілі кластери для досліджень. Наприклад, якщо ми хочемо дослідити середній дохід домогосподарства у місті, ми можемо взяти вибірку зі ста домогосподарств в різних районах міста. Це дозволить отримати дані, які можна узагальнити на все місто.
Типи даних. У статистиці дані поділяються на два основні типи – кількісні та якісні. Кількісні дані або числові дані представляють собою числові значення, які можна виміряти або підрахувати. Вони можуть бути двох видів. Дискретні дані – це дані, які можуть приймати лише певні значення, наприклад, кількість студентів у класі або кількість автомобілів на стоянці. І друге – це безперервні дані. Це дані, які можуть приймати будь-яке значення в певному діапазоні, наприклад, зріст людини або температура повітря. В той же час якісні дані являють собою категорії або якості, які не можна виміряти числами. Вони також поділяються на два види – номінальні дані і порядкові дані. Номінальні дані – це дані, які не мають природного порядку, наприклад, кольори очей або марки автомобілів. Порядкові дані – це дані, які мають природний порядок, але різниця між значеннями не має сенсу, наприклад, рівень задоволеності – незадоволений, задоволений, дуже задоволений. Приклади. Кількісні дані – це є вік двадцять п'ять років, вага сімдесят кілограмів, дохід п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Якісні дані – це стать – чоловіча, жіноча, тип житла, квартира, будинок, рівень освіти, бакалавр, магістр. Наступно розглянемо поняття змінні – незалежні та залежні. У статистиці та наукових дослідженнях змінні поділяються на незалежні та залежні. Незалежні змінні – це змінна, яку дослідник змінює або контролює, щоб вивчати її вплив на інші змінні. Вона не залежить від інших змінних у дослідженні. Наприклад, у дослідженні впливу добової тривалості сну на результати тестів незалежною змінною буде саме тривалість сну. Залежні змінні – це змінна, яка вимірюється або спостерігається в дослідженні, щоб оцінити вплив незалежної змінної. Вона залежить від змін незалежної змінної. У тому ж прикладі з тривалістю сну залежною змінною буде результат тесту. Наприклад, експеримент з добовою тривалістю сну – це незалежна змінна, тоді тривалість сну, залежна змінна, результати тесту. Приклад наступний. Дослідження впливу добрив на ріст рослин. Незалежна змінна – тип добрив, залежна змінна – висота рослин. Наступний тест. Вивчення впливу фізичних вправ на вагу. Незалежна змінна – інтенсивність фізичних вправ, залежна змінна – зміна ваги. Як відрізнити, власне кажучи? Щоб визначити, яка змінна є незалежною, а яка залежною, можна сформулювати речення, що показує причину та наслідок. Незалежна змінна впливає на залежну змінну. Наприклад, тривалість сну – незалежна змінна, впливає на результати тесту – залежна змінна.
Гаразд, наступним є методи збору даних. Отже, самі методи збору даних є ключовими для отримання точної та надійної інформації в дослідженнях. Одним із методів збору даних є опитування. Опитування включають в собі збір даних шляхом запитування респондентів. Це може бути зроблено через анкети, інтерв'ю або онлайн-опитування. Опитування дозволяють отримати великий обсяг даних за короткий час і можуть бути як кількісними, так і якісними. Наступним є експерименти. Експерименти передбачають контрольоване середовище, де дослідник змінює одну або кілька незалежних змінних, щоб спостерігати їхній вплив на залежні змінні. Це дозволяє встановити причинно-наслідкові зв'язки. Наступним є спостереження. Спостереження включають збір даних шляхом безпосереднього спостереження за об'єктом або явищами в їхньому природному середовищі. Це може бути як пасивне спостереження, так і активне втручання. Останнім поняттям є використання вторинних даних. Вторинні дані – це дані, зібрані іншими дослідниками або організаціями для інших цілей. Використання вторинних даних дозволяє зекономити час і ресурси, але може вимагати додаткового аналізу для відповідності цілям вашого дослідження. Про вторинні дані мені б хотілося трошки ширше розгорнути питання, оскільки воно не є настільки очевидним, як попередні всі твердження і терміни. Відповідно, одним із прикладів використання вторинних даних у статистиці є дослідження соціально-економічних умов у різних регіонах. Аналіз перепису населення, наприклад. Дослідники часто використовують дані перепису населення, зібрані урядовими органами, для аналізу демографічних і соціально-економічних тенденцій. Як би ми могли пригадати з початку лекції, ми згадували про це, що в принципі перепис населення – це один із найперших видів статисти- статистики, які вигадало людство, як так. Хоча використовується воно дуже активно і по цей день. Отже, дані перепису населення можуть бути використані для вивчення рівню безробіття, доходів, освіти та інших показників у різних регіонах країни. Ці дані дозволяють виявити закономірності та тенденції, які можуть бути корисними для розробки політики та прийняття рішення. Наступним питанням є види статистичного спостереження. Першим це є описова статистика. Це розділ статистики, який займається обробкою емпіричних даних, їх систематизацією, наочним представленням у вигляді графіків та таблиць, також їх кількісним описом через основні статистичні показники. Наступним є середнє значення, медіана і мода. Середнє значення або середнє арифметичне – це сума всіх значень, поділена на їхню кількість. Медіана – це число, яке ділить упорядковану сукупність значень на дві рівні частини. Мода – це значення, яке трапляється найчастіше. Дисперсія та стандартне відхилення. Дисперсія – це міра розсіювання даних відносно середнього значення. Стандартне відхилення – це корінь квадратний з дисперсії, що показує, наскільки значення відхиляється від середнього. Інферентна статистика – це розділ статистики, який займається виведенням висновків про генеральну сукупність або основних вибірок.
Гіпотезне тестування – це процес перевірки гіпотез про параметри генеральної сукупності на основі вибіркових даних. Включає формулювання нульової та альтернативної гіпотез, збір даних та аналіз для вивчення ймовірності істотності гіпотези. Регресійний аналіз в той же час – це метод аналізу залежності однієї величини від іншої. Використовується для побудови моделей, які описують цей зв'язок, і для прогнозування значень залежної змінної на основі незалежних змінних. Описова статистика. Описова статистика займається збором, обробкою, представленням даних. Вона включає в себе методи для узагальнення та опису характеристик вибірки або популяції, такі як середнє значення, медіана, мода, дисперсія та стандартне відхилення. В принципі, як вже було вище сказано, середнє значення – це сума всіх значень, поділена на їх кількість. Наприклад, середній вік групи людей. Розглянемо варіант, коли є четверо людей віком двадцять чотири, вісімнадцять, вісімнадцять і тридцять років. Їх середній вік буде двадцять два з половиною роки. В той же час медіана – це середнє значення в упорядкованому наборі даних. Якщо кількість значень парна, медіана – це середнє значення двох середніх чисел. Тобто в даному випадку нашими середніми числами, тобто не найбільшим і не найменшим, хоча найменше також виходить нашим середнім, є двадцять чотири і вісімнадцять років, якщо все ще тримати цей приклад з чотирма людьми далі. Відповідно, тобто ми беремо двадцять чотири плюс вісімнадцять і ділимо на два. Відповідно, отримуємо результат двадцять один. Тобто двадцять один – це є медіана до нашого попереднього прикладу. Мода – це значення, яке найчастіше зустрічається в наборі даних. Наприклад, найпоширеніший колір автомобіля у місті, або, якщо все ще тримати нашого невеликого попереднього прикладу з віком, це є вісімнадцять, оскільки воно зустрічається двічі в нашій хай дуже невеликій скромній вибірці. Далі дисперсія та стандартне відхилення, відповідно, як ми вже говорили трошки вище, дисперсія – це є міра розсіювання даних відносно середнього значення, воно показує, наскільки значення відрізняється від середнього. Стандартне відхилення – це є корінь квадратний з дисперсії, це показник, який вказує на середнє відхилення значення від середнього. Отже, якщо продовжити наш е, приклад, тобто той, що був на віці, е, щоб ми спокійно могли далі по ньому рахувати, тобто ми маємо нагадати, наше середнє значення це є двадцять два з половиною. Тобто ми беремо чотири цифри, додаємо ми їх разом і ділимо на кількість, відповідно на чотири. У нас виходить двадцять два з половиною роки. Отже, далі нам потрібно знайти відхилення від кожного значення, тобто, відповідно, відхилення від середнього значення. В такому випадку робиться, що віднімається кожна цифра від середнього значення. Тобто, відповідно, двадцять чотири роки ми віднімаємо від двадцяти двох з половиною, вісімнадцять років ми віднімаємо від двадцяти двох з половиною, Ще раз вісімнадцять віднімаємо від двадцяти двох з половиною і тридцять віднімаємо від двадцяти двох з половиною. Відповідно, ми отримуємо такі показники. Від двадцяти чотирьох років ми отримуємо один крапка п'ять, від вісімнадцяти ми отримуємо мінус чотири крапка п'ять і знову мінус чотири крапка п'ять, відповідно, від тридцяти ми отримуємо сім крапка п'ять. Все, всі ці значення ми підносимо до квадрату. Відповідно, від першого, від двадцяти чотирьох років ми отримуємо два крапка двадцять п'ять, від вісімнадцяти ми отримаємо двадцять крапка двадцять п'ять, бо піднесення мінусу, відповідно, ви розумієте. Ми отримаємо ще одне двадцять крапка двадцять п'ять, і від піднесення сім з половиною до квадрату ми отримаємо п'ятдесят шість крапка двадцять п'ять. Отже, для визначення дисперсії нам потрібно визначити середню від відхилення, що ми відповідно і робимо. Ми додаємо два крапка двадцять п'ять плюс двадцять крапка двадцять п'ять плюс двадцять крапка двадцять п'ять і плюс п'ятдесят шість крапка двадцять п'ять і ділимо це на кількість відповідно на чотири. І отримуємо в кінцевому результаті двадцять чотири крапка сімдесят п'ять. Це є дисперсія від нашого невеличкого прикладу. Далі в нас йде інферентна статистика. Інферентна статистика використовується для виведення висновків про популяцію на основі вибіркових даних. Вона включає методи, такі як оцінка параметрів і тестування гіпотез. Гіпотезне тестування – це процес перевірки припущень про параметри популяції. Він включає формулювання нульової та альтернативної гіпотез, збір даних та аналіз для вивчення ймовірності істинності гіпотези. Ось кілька простих прикладів, які допоможуть зрозуміти інферентну статистику. Приклад перший. Оцінка середнього зросту студентів. Уявимо, що ми хочемо дізнатися середній зріст студентів у великому університеті. Замість того, щоб вимірювати зріст кожного студента, ми вибираємо випадкову вибірку з п'ятдесяти студентів, вимірюємо їх зріст. На основі цієї вибірки ми можемо оцінити середній зріст всіх студентів університету. Приклад другий. Тестування гіпотези або середній бал. Припустимо, що вчителька вважає, що середній бал її класу на іспиті з математики становить сімдесят п'ять із ста. Щоб перевірити цю гіпотезу, вона бере випадкову вибірку з тридцяти учнів і обчислює їх середній бал. Потім вона використовує статистичні методи, щоб визначити, чи є середній бал вибірки достатньо близький до сімдесяти п'яти, щоб підтвердити її гіпотезу. Приклад третій. Вибори. Уявімо, що ми хочемо дізнатися, який кандидат має найбільшу підтримку на виборах. Замість того, щоб опитувати всіх виборців, ми беремо випадкову вибірку з тисячі виборців. Запитуємо їх про їхні вподобання. На основі результатів цього опитування ми можемо зробити висновки про підтримку кандидатів серед всіх виборців.
Приклад четвертий. Медичні дослідження. Уявімо, що дослідники хочуть дізнатися, чи новий препарат ефективний у лікуванні певної хвороби. Вони проводять клінічне випробування, де випадковим чином вибирають групу пацієнтів, які отримують препарат, і групу пацієнтів, які отримують плацебо. У нас же раніше був похожий приклад зверху. Потім вони порівнюють результати лікування в обох групах, щоб зробити висновки про ефективність препарату. Ці приклади показують, як інферентна статистика використовується для виведення висновків про популяцію на основі вибіркових даних. Регресійний аналіз використовується для вивчення залежності між змінними. Він дозволяє моделювати та прогнозувати значення залежної змінної на основі незалежних змінних. Наприклад, аналіз впливу кількості годин навчання на результати іспиту. Проведення статистичних спостережень включає кілька ключових етапів, кожен з яких є важливим для отримання точних і надійних результатів. Одним із таких етапів є формулювання проблеми. На цьому етапі визначається мета дослідження та формулюються конкретні питання, на які потрібно знайти відповідь. Це допомагає зрозуміти, які дані необхідні та як їх збирати. Наступним є вибір методу збору даних. Вибір методу збору даних залежить від характеру дослідження та доступних ресурсів. Основні методи включають опитування, експерименти, спостереження та використання вторинних даних. Наступним йде збір даних. Цей етап включає безпосереднє збирання даних за допомогою обмеженого методу. Важливо забезпечити точність і надійність зібраних даних, щоб вони були репрезентативними для популяції. Після цього наступним пунктом йде аналіз даних. Після збору даних проводиться їх обробка та аналіз. Це може включати описову статистику, середнє значення, медіану, моду, дисперсію, стандартне відхилення та інферентну статистику, тестування гіпотез, регресійний аналіз. На завершення йде інтерпретація результатів. На цьому етапі результати аналізу інтерпретуються для формулювання висновків та рекомендацій. Важливо зрозуміти, що означають отримані дані та як їх можна застосовувати для вирішення початкової проблеми. Ось кілька прикладів застосування статистичних спостережень у різних галузях. Медицина. Епідеміологічні дослідження, вивчення поширення захворювань, таких як ковід дев'ятнадцять, для розробки ефективних заходів боротьби та профілактики. Клінічні випробування, оцінка ефективності нових ліків або методів лікування шляхом порівняння результатів у контрольних та експериментальних групах. Економіка, аналіз ринку праці, вивчення ринку безробіття, середньої заробітної плати та умов праці для формування економічної політики. Маркетологічні показники, збір даних про В В П, інфляцію та інші економічні показники для оцінки економічного стану країни. Соціологія, опитування громадської думки, вивчення ставлення населення до різних соціальних, політичних та економічних питань. Дослідження соціальних явищ, аналіз поведінки різних соціальних груп, наприклад, під час страйків або протестів. Політика, виборчі опитування, прогнозування результатів виборів на основі опитування виборців.
Аналіз політичних тенденцій, вивчення змін у політичних уподобаннях населення для розробки стратегій політичних кампаній. Наступним іде помилки вибірки. Помилки вибірки виникають, коли вибірка не є репрезентативною для генеральної сукупності. Це може статися через неправильний метод відбору або недостатній розмір вибірки. Існують два основних типи помилок вибірки. Випадкові помилки виникають через випадкові відхилення у вибірці. Зазвичай зменшуються зі збільшенням розміру вибірки. Систематичні помилки виникають через упередженість у методі відбору або умовах проведення дослідження. Наприклад, якщо опитування проводиться лише серед певної групи людей, результати можуть бути спотвореними. Вплив зовнішніх факторів. Зовнішні фактори можуть впливати на результати статистичних спостережень, викликаючи зміни, які не пов'язані з досліджуваними змінними. Наприклад, економічні умови. Зміни в економіці можуть впливати на поведінку споживачів або бізнесу. Соціальні фактори. Зміни в суспільстві, такі як культурні або демографічні зміни, можуть впливати на результати досліджень. Природні фактори. Погодні умови або природні катастрофи можуть впливати на дані, особливо в дослідженнях, пов'язаних з сільським господарством або екологією. Наступним пунктом є етичні питання. Вони є важливим аспектом статистичних досліджень. Вони включають конфіденційність даних, це відповідно забезпечення захисту особистої інформації респондентів, та інформована згода. Респонденти повинні бути проінформовані про мету дослідження та давати згоду на участь. Уникнення упередженості. Дослідники повинні уникати упередженості у зборі та аналізі даних, щоб результати були об'єктивними та надійними. Отже, ми дійшли до пункту висновків, де ми підіб'ємо підсумок основних ідей цієї лекції. Ми розглянули ключові аспекти статистичних спостережень, і вони включають популяцію та вибірку, важливість репрезентативної вибірки для узагальнення результатів на всю популяцію, також типи даних, різницю між кількісними та якісними, також змінні, незалежні змінні, які дослідник змінює, та залежні змінні, які вимірюються. Методи збору даних, такі як опитування, експерименти, спостереження та використання вторинних даних. Види статистичного спостереження: описова статистика, середнє значення, медіана, мода, дисперсія, стандартне відхилення, інферентна статистика, гіпотезне тестування та регресійний аналіз. Етапи проведення статистичного спостереження: формування проблеми, вибір методу збору даних, збір даних, аналіз даних та інтерпретація результатів.
Приклади застосування використання статистичних спостережень у медицині, економіці, соціології та політиці. Виклики та обмеження, помилки вибірки, вплив на зовнішніх факторів та етичні питання. І, відповідно, які є значення статистичних спостережень для майбутніх досліджень. Статистичні спостереження є основою для прийняття обґрунтованих рішень у різних галузях. Вони дозволяють покращувати якість досліджень, забезпечуючи точні та надійні дані. Статистичні спостереження допомагають дослідникам робити обґрунтовані висновки, програмувати майбутні тенденції. Аналізуючи зібрані дані, можна передбачити майбутні зміни та підготуватися до них. Розробляти ефективні стратегії. Використання статистичних даних дозволяє урядам, бізнесам та організаціям розробляти стратегії, які базуються на реальних даних, підвищувати обізнаність громадськості. Статистичні дані допомагають інформувати громадськість про важливі соціальні, економічні та політичні питання. Статистичне спостереження залишається важливим інструментом для дослідження та прийняття рішень, сприяючи розвитку науки та суспільства в цілому. На цьому ця лекція завершена.